Там можна в будь-який зручний для вас час лишати ваші пожертви. Ігор Федорович, кажіть сказання.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, ви вже трохи померзли, тому я, може, буду коротше виступати від інших. Е, мені пощастило минулого тижня чотири дні, чотири доби провести в Києві. І моє головне єдине враження – їм кінець. Вони не виграють. А знаєте чому? Отут біля е, сцени стоїть Сергій Розора, якого я зустрів в Київській державній адміністрації. Буквально я виходив звідти, як пішов шумок, що зараз буде штурмувати Беркут, Київську адміністрацію, як одного з тих точок, де е, базових точок нашої революції. І побачив двох киянок, дівчаток, які, ну, років шістнадцять-сімнадцять, ПТУшниці по старорежимним нашим радянським міркам. Я підійшов до них, кажу: дівчатка, а ну давайте скоренько додому, це для таких дядьків, як я, а не для вас забавка. Вона каже: тебе, дядя, що, заняться нечем? От. І повірте, що після того навіть самого плюгавенького мужчини не вистачить совісті покинути цей будинок, тому що ці діти, вони не знають страху. Ці діти насправді не хочуть здавати свою країну бандитам. А тепер декілька слів, які будуть стосуватися, напевно, тих, кого ми називаємо силовиками. Так сталося в моєму житті, що після інституту я два роки відслужив в погонах. Ну, ви знаєте, до тих, до таких студентів-офіцерів своє відношення в армію. Але повірте, другий рік я вже вчив декому тих офіцерів. І добре знаю психологію цього середовища. Я знаю, що таке наказ, я знаю, що таке присяга. Напевно, правильно Анастасія Іванівна каже, нас тут пишуть, нас тут фіксують. Але є декілька речей. Офіцери, які виходять на службу, вони не давали присягу на вірність Януковичу. Вони давали присягу на вірність Україні. І коли Янукович перейшов межу, коли Янукович зрадив нас, розводячи, як там колись Азаров казав, чи це, чи, чи то, ми їх розвели як котят. Він нас розвів, тому що він бандит, він не знає іншого. В нього така психологія. Він не мислить по-іншому. Але ми є. Ми є країна. І тому, я нагадую ще раз, панове офіцери, сержанти, солдати, ви давали присягу на службу Україні і на вірність Україні. Коли був Майдан у дві тисячі четвертому році, одна журналістка підійшла до генерала, який відповідав внутрішніх військ, який ну, міг би, скажімо так, розганяти цей Майдан. Вона підійшла і дала тільки одне запитання. Ви будете розганяти цей Майдан? Замість відповіді він сказав: на цьому Майдані моя дружина і донька. Цього разу вони врахували ці всі речі. І зараз, до речі, це вже інформація з середини, що називається, вони е, дали підписку, що їхні дружини, їхні діти не будуть ходити на Майдан. Хоча серед них багато громадян, які не дотримуються цього і, звичайно, ходять на Майдан. Але, ви знаєте, сьогодні тут згадували за фашистів.
Коли я дивився сцену, коли здорові стокілограмові бики товкли дітей, я собі подумав, оце є фашизм. Оце є обличчя фашизму. Сьогодні вже відомі імена тих, хто бив дітей, тому що у нас інформаційне суспільство, зайдіть, хто, хто є користувачем Фейсбуку чи іншої соціальної мережі, є їхні фотографії. Так от я дуже хочу, щоб серед нас, серед галичан не було тих хрунів, чиї фотографії тих, які побили наших дітей, були серед тих, через того стовпу ганьби. Тому що їм ніколи Україна цього не пробачить. Ці гобліни, які били наших дітей, це не люди і це не офіцери. Тому в тих, хто сьогодні носить погони, є вибір однозначний. Або носити погони і служити Україні, або служити тому, хто порушив присягу. Луценко дуже образно сказав: офіцери, визначайтеся, чи ви стоїте на сторожі закону України, чи ви стоїте на шухері у зека. Кінець кінців, я думаю, що кожен робить свій вибір. І ще про один вибір. Ви знаєте, що зараз, після того, як побили наших дітей, мені здається, межу добра і зла перейдено. Ви знаєте, що у всій Україні є п'ята колона держави, яка називається Партія регіонів. Я не сумніваюся, що більшість з них з високих ідеалів йшли в ту партію регіонів. Хлопці, якщо ви йшли за копійкою, якщо ви йшли за посадами, у вас ще є час, декілька годин на Львівському майдані дали ультиматум до сьогодні, до сімнадцятої години визначитися і покласти квитки цієї партії, яка зараз гнобить Україну, і відхреститися від неї, і залишитися людиною. Всіх людей теж є вибір: або залишитися людьми, або бути е, на шухері у Януковича. Тому е, ми, я думаю, порадилися з рядом депутатів, і на двадцяте число, на двадцяте грудня, коли буде сесія, ми, до речі, запропонуємо, щоб не було таких речей, як ми мали в п'ятницю, коли автобуси не приїжджають, тому що хтось з кимось провів роботу. Ми заслухаємо інформацію Трускавецького міського управління внутрішніх справ, ес бе у, прокурора про дотримання законності на території України і на території Трускавця. Зрештою, Трускавець, який дав героїв Біласа, Данилишина, Макомацького, не може зганьбити себе тим, що хтось забоявся мафії, яка зарвалася в високі кабінети. Товариство, сьогодні або ніколи, або ми зараз дамо відсіч і будемо вільними, або підемо в рабство. А як відомо, рабів до раю не пускають. Слава Україні!